Our hearts beat to the city streets.
Друзі, всім привіт! Це продовження карпатської серії, але вже про Ворохту та Яремче. Трампліни, хобіти, мініатюри, водоспад – це все нарешті звела до купоньки. А ще хочу сильно-сильно вам подякувати за шалену підтримку як коментарями, так і підпискою. Не зупиняйтеся, подобайте, ставте дзвіночки, бо доля контенту і в ваших руках також. І не зупиняйтеся підтримувати наші Збройні Сили, бо вони – це ціна нашого життя. В горах продовжує триматися добрячий мінус, але нас це не зупиняє і ми збираємося в Ворохту. А перед цим трошки майстер-класу з неправильного загартовування. І одразу відповім всім критикам щодо вертикального формату відео, яким я часто користуюся. Інколи доводиться використовувати і його, бо я дуже багато знімаю й в Інстаграм. До речі, куди вас і запрошую. Тож інколи вертикальні відео ну сильно привабливі чи доречні. А взагалі напишіть вашу думку з цього приводу, мені буде приємно почитати. Обираючи, як же саме дістатися Ворохти, я зупиняюся на електричці, котру порадила мені місцева. Їхати тут всього кілька кілометрів, а дійти до потрібної зупинки та чекати на автобус десь з годину. Назад ми все-таки швидко спіймаємо маршрутку, і це прям вау-варіант, бо наступна електричка вже ввечері. Розквіт Ворохти, на околицях якої колись відбувався опришківський рух на чолі з Довбушем, припав на кінець дев'ятнадцятого століття за часів панування поляків. Тут було побудовано залізницю, а згодом і перший професійний трамплін у Польщі. Уже в дві тисячі двадцять другому році Ворохта відсвяткувала сторіччя трамплінного спорту. За що я люблю Ворохту, так це за її якусь невимушену унікальність. Ну, дуже мені імпонують ці естетичні поодинокі будиночки. До речі, щодо красивих кадрів з віадуками. Їх не чекайте, бо наразі будь-яка зйомка тут заборонена. Як я чекала на проїзд саме ворохтянським підйомником, але після Буковелю емоції вже не ті. Скоріш за все, на саму вершину можна піднятися і пішки, але ми ризикнули з двохсотметровим витягом, щоб встигнути за часом.
Дивіться. Просто разова акція, ми заплатили і, типу, ми, напевно, самі поїдемо. О, клас, так, ми самі поїдемо. Ой, о! Оце в нього швидкість. Ну, ось так воно виглядає. Типу, п'ятдесят гривень з людини.
На вершині ви обов'язково задивитеся на неймовірні краєвиди і красу карпатського лісу. У поїздках, а особливо в горах, у мене є правило підніматися до кінця, наскільки це можливо. І навіть попри неймовірно крутий нахил, ми все-таки дійшли до казки, яку я ще тут не бачила.
Ось тут, боже. Взуття треба брати з собою, яке тут буде витримувати, бо тут нахил. А, ось такий. Боже, дуже красиво, але я кудись вниз іду.
А ще нам неймовірно пощастило застати стрибки з того самого трампліну. Цікавості ж меж немає, тому спробували піднятися на цю конструкцію, якій точно не вистачає реконструкції. Ось такий каламбур. Дуже все небезпечно, як на мене, а ще якщо підніматися сюди в спорядженні. Ну і висота відчувається по-дорослому. Спускаючись назад на підйомнику, побачили кілька трас для катання і сноутюби, тож без зайвих слів за декілька хвилин були вже в епіцентрі подій. Один спуск на тюбі коштує тут всього тридцять гривень, сама гірка не зовсім велика та екстремальна, але емоції легкого адреналіну отримати можна.
Ага.
О, Боже! Ой, бог ти мой! Ой!
Чесно, я дуже люблю це селище і як пересічний турист дуже чекаю на його оновлення. Нехай це не буде масштабне розбудовування за прикладом Буковелі, але оновлення обладнання, інвентарю, розширення трас – це все буде не дарма і доречним. А от весь наступний день вирішуємо присвятити Яремчі. Там однозначно є що подивитися і не на кілька годин. Автобус до містечка теж ходить щогодини і чекаємо його ми доволі довго. Але ж подивіться на гірських качечок. Кого-кого, а їх я взагалі не очікувала побачити в гірській річці з шаленою течією.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
В Яремчі я теж втретє, але ж не побачити зимовий пробій – маленька зрада собі. Тож перша локація крізь автентичний сувенірний риночок до водоспаду.
We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance
Красивий і могутній, як завжди, але людей взимку, як мені здалося, трохи менше.
running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be We're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Якраз біля водоспаду знаходиться нова свіженька локація – Гедзьо парк легенд. Людей тут просто море. Вхідний квиток двісті п'ятдесят з дорослого, двісті з дитини. Чи вартує воно того? Давайте дивитися.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets.
Гедзьо відкрився наприкінці листопада двадцять третього року і вже підкорив серця тисяч туристів. Головна мета проєкту – додати трішки дива в повсякдення. За створеною легендою, це поселення різноманітних хобітів, ельфів та гномів, яке заснував Гедзьо Бурбель, лідер серед місцевих ремісників, землеробів та магів. Будиночки рибалки, грибаря, тунель ельфів, паб, навіть невеличкий міні-зоопарк.
Gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
На території розмістили купу гойдалок, фотозон, місць для відпочинку і ще триває активне будівництво. У планах карамельня, золотокопальня, підйомник та ресторан ельфів.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed.
Маленький.
Laugh so
Але те, що вони тут є, це вже
as the hours pass.
класно.
We're gonna do it all again.
Що зручно, що усюди, де можна присісти, такі теплі ковдрочки. Нас так мило.
Нам дуже сподобалося. Локація незвична, дійсно загадкова, інтерактивна, тому із задоволенням повернемося сюди за новими хатинками.
Два, три.
Two hearts running wild.
Наступна точка призначення – музей або ж парк карпатських мініатюр. Іти сюди пішки десь півгодини, і це того вартує, бо дорогою можете зустріти ось таку карпатську естетику або місцеве таксі.
It was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Музей створили в дві тисячі п'ятнадцятому для підтримки людей з інвалідністю. Деякі моделі мініатюр виготовляли завдяки три де принтеру. Людей тут майже немає, але й десь половина експозиції сховані за снігом. Питання, чого його хоча б легенько не струшують. Серед представлених локацій – білий слон на горі Піп Іван, скульптура Богородиці на Хом'яку, будівля нашого татарівського вокзалу. Подивитися є на що, та й сама ідея прекрасна. Але, як на мене, краще відвідувати парк влітку, так набагато колоритніше. А ще очікую на поповнення колекції, можливо, розширити асортимент чимось із Закарпаття. Загалом, за планами, в нас ще було вольєрне господарство та скелі Довбуша, але ми просто неймовірно втомилися і ще хотіли повернутися додому не вночі. Але найкраще рішення перед Татаровом – пообідати в Макдональдсі, який в Харкові так досі і не відкрився. Не скажу, що я прям фанат цього закладу, але за швидкий перекус і за реально дуже смачне морозиво. Виявляється, під час повітряної тривоги МАК не працює, тож ми ще з півгодинки почекали. На відміну від інших, хто тут сидів біля двох годин, а хтось так і не дочекався відкриття, бо в нього поїзд. Бургери – це зовсім не моя історія, на відміну від усього з лавашами. Тож вирішила спробувати щось новеньке для себе, а саме роли. Ну, десь вісім-дев'ять з десяти. А от морозиво добирала кілька разів, дуже скучила за ним.
Так, ну що, ми все-таки дочекалися Макдональдс, його зачинили, тому що була масштабна тривога, люди чекали десь півтори години. І зрештою ще потім після оголошення відбою десь двадцять хвилин ми почекали. Абсолютно звичайна кухня, тобто тут немає такого вибору гуцульського, банош, бограч, такого ви тут не побачите. Тобто звичайна мережа Макдональдса, людей, в принципі, багато. Але незручно, якщо такий відбій, то ви будете змушені залишити гроші тут в приміщенні, і якщо, наприклад, у вас потім потяг, <laughs> ну, типу, ви просто не заберете цю їжу. Тому якось так. Боже, ну ми дуже скучили за Макдональдсом, ми сьогодні стільки гуляли, що вже просто ніжки болять і не вистачить.
Іди сюди. Ні, ні, тут ж не гроші, ні. Іди сюди. Одну картопельку будеш? Картопельку, боже, який пес.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Назад повертаємося попуточкою. Чемний справжній гуцул навіть не змусив нас чекати на зупинці більше п'яти хвилин.
We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher.
Вночі знову добряче засніжило, ми потрапили прямо на якусь золоту карпатську зиму, а зранку я ще встигла трошки прогулятися вранішнім похмурим і дещо суворим Татаровом.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Як же я обожнюю цей звуковий супровід потяга.
Now the morning is the afternoon. We
Ну що, майже зібрані, так-так, я саме так завжди трамбую свою валізу. Ми привіталися зі своїм місцевим другом і повз ту саму безтротуарну трасу пішли на вокзал.
again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be.
Дорога додому буде трошки складніша, ніж у бік гір, і триватиме добу. З Карпат виїжджаємо до Києва о дванадцятій, де матимемо трьохгодинну нічну пересадку.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts.
Так, ми в Києві, і одразу порада: не сидіть в холодному приміщенні другого поверху вокзалу, де ще й повно безхатьок та крадіїв. На першому поверсі відкрита безкоштовна тепла зала очікування, де є десяток розеток та кімната для дітей від ЮНІСЕФ. Вхід сюди теж безкоштовний і з батьками, є купа інтерактиву для дітей різного віку і навіть тренажери для дорослих, лекторій, чай, кава, вода та вбиральня. Це ідеальний варіант перепочити, а також спокійно та цікаво дочекатися свій поїзд.
As the chemicals, they take us higher. The night's young, and it's just begun. As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna
Але я була б не я, якби все пройшло гладенько. За двадцять хвилин до відправлення нашого потяга в Києві оголосили повітряну тривогу, закривши при цьому вокзал. Тож на майбутнє враховуйте, що такий варіант можливий, але для паніки місця немає. Онлайн-табло з платформами можете побачити в додатку Укрзалізниці, а самі переходи знаходяться з боку метро Вокзальна. На сам кінець дякую вам за те, що додивилися відео до фіналу. Мені буде неймовірно приємно, якщо ви поставите вподобайку та поділитеся в коментарях своїм досвідом життя в Карпатах, якщо були тут. Що ще можна було б затестити чи побачити?
the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout.